Я вам скажу так. Дуже тяжко грати, дуже тяжко дивитися. На ті пі ел перша доба грається за півтори години. Але плойка не ставить моди, тому без модів.
Хто вилітає, да?
Так?
Я вилітаю.
Так.
Цікаво, що ви знаєте про те, що я вилітав раніше, ніж в мене взагалі щось відбувається.
Що робиш?
Можливо, воно крешиться після виліту. Десь інтернет пропадає чи щось таке.
Скоріш за все. Брехала, що я можу з паном Романом торгуватися. Місто роблю. До туалета. Ох, Mission accomplished. Давайте глянемо, що там Тіміл забирав. Отак, будує пес чудеса за Рим. Ну, у нього додаткова промка, він радий. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алікса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Трошечки стиснуте. А чого я не можу нічого тут будувати? А. А. Next ходом.
Китайських великих людей забув геть.
Не розстроюсь. Чи тридцять п'ять. Ми зараз розподілимо додаткові ресурси. Один крок. Чи варто будувати бібу? Біси з нею. Також не варто. Варто було робити. Я хотів золотко дістати, а бач. Не дістав. Не тут треба було будувати, а отут. А то вже деталі. Цю я нічого не дам. Човен? Де він дівся? А, воно. Найбільше місце, до речі, за карф.
Тут ще щось куплю. Отак, отак будувати. Потім сюди. Які хілфорти круті, шкода руїнити. Я, мабуть, не буду це на місто перетворювати. Накупую тут хілфортів та і біси з ним. Бо мало місця. Буду в п'ять міст грати. Воно туди не варто, звісно. Але що поробиш? Ти юніти. Твої будиночки. Може, щось збудую хороше. Ще тут хілфорти, ну що я можу зробити? Збудувати колись. Ну, яке в нього місто, це капець. Знов так?
Так.
В тебе поганий інтернет. Може, в тебе плойка не тяне?
Say the word, and Aksum shall perch on the gateway between worlds.
А як вона не тяне, не знаю.
Ну чому ти вилітаєш?
May only the worthy pass and know its
Це
Не знаю.
majesty.
ки- київське.
Інтернет, я продовжую, ну, тобто,
Так, так.
телеф... інтернет, я ж розмовляю телефоном.
А минулий раз <clears throat> він вроді так не вилітав.
Ну,
О, в мене гра вилетіла.
вантажу шістдесят. Купив її. Ай. Купив випадково, це неприємно. Було два минулого разу.
Аж натисн turn, то я можу вийти і зайти, чи комп наробить біди?
Можеш вийти і зайти.
Бо у мене щось геймпад заглючив, він тупо в віброрежим включився.
Ну, якщо в тебе там золото, він його витратить.
А, ні. Може, тоді подивимось на наступний хід, якщо пофікситься.
Ти можеш відімкнути геймпад і потім увімкнути його.
Так він бездротовий, просто. Ну, він вібрує, коли, типу, якась матьора, матьора подія, типа, перший такий баг бачу.
Ну, батарейки висунь. Це десь в налаштуваннях воно там. Це щойно вібрував за МДшку.
Ну, до речі, да, я можу в налаштуваннях можу вібро просто вимкнути. Прикольно. Врубаю назад, і він глючить. Ладно, без вібро пограю.
Платити. Окей, нема добудувати. Лоу тут. То був драма Потрі, тому воно. Блін. Ще трошки золотка. Так. Що за Шеффілд? А, Сітеп. Так, в Сітеп ми робимо так. Кінчилось. Це дотягає. п'ять, так? шість, три. Майже один хід. Ми більше нічого не будемо будувати. Так, скільки в мене? Добудовую четверту в якому місці? Аж ні в якому. Просто купляю четвертого. Окей.
Це острови чи континенти?
Континенти, острови. Маленькі там вдалечині, то острови.
Угу.
Виключить з гри. Скільки стоїть купить? Скільки коштує купить? тридцять п'ять, а що так дорого? Що третього? Один, два, три. Дів, якщо протримаємось, то норм. О. Ранері. Хрінь можна сюди збудувати.
Робнути МДшку, отримати бонус, отут поселитися і був би крутий застак. Ну, я дебіл. Лє Лугдуном. Лугдуном? Зрозуміло. Біси з ними. То віддавати зараз торгівельний шлях.
Буду трейдера купляти.
Не кидай. На п'ять кроків не протримаємось. Але і збудувати швидше я не можу, тому буду будувати так, як є. І, можливо, цих хлопців треба там лишень корм. Де вона? Якби ми ще шість ходів протримались, було б круто. дванадцять. Скрізь збудував. Тут не збудував.
Вже інший.
Say the word, and Aksum shall perch on the gateway between worlds.
Це війна плойок у нас виходить.
May only the worthy pass, Majesty.
Креш у когось? Я при,
Що три людини на плойки?
Дві, дві.
при, при, приєднуюсь.
Дві людини.
Ну, тоді ні, бо це не я, наче. Береби.
Я вилетів.
Пан Роман вилетів? Ніхто не вилетів. Всі в грі. Просто розсинхрон.
М.
Турк. Що? Краще зроблю ось так ось. Ніж, ніж ем, ця штука потрібна. Академію давай. тридцять один. Можна перекласти. Що не перекласти? Що не перекласти? Що?
Ну, якось подивитися м, а, список юнітів. Я не можу знайти командира третього.
Можеш. Тицьни на верхню полоску, згорни все і в самому низу буде.
Розібрався.
Там, де ресурси показуються по містам, список, там згорнути.
Кажеться, що в мене він є, але я не можу його знайти.
Десь є. Просто порахуй юніти і все. Ти за морську циву і мати п'ять сухопутних міст. Прям відчувається.
Ну, не кажи. Наступний крок з'явиться.
Коштує тисяча тридцять п'ять. І що ми маємо? Ще два що протримаємось, буде круто. дванадцять. У мене шість і дванадцять. шість і дванадцять, вісімнадцять. Так, варто. Стіночка. Ну, це я і норманів не візьму. Сподіваюсь на Ізабелу.
О, все тут зник десь.
Ну, з'явиться.
Конячок з'явиться. Хоча щось мені підказує, що
Вернуться конячки. Розраховуй на нього. Тобі не обов'язково їх запхати в нього. Адмірал з'являється, генерал, і ти в нього, ну, в нього запхаються також. А, ні, я просто не буду будувати, воно зникне. Е, і е, тут буде, ну, чудо якесь можна буде збудувати. Можна лучничків буде подропати. Треба порахувати зараз. Куплю одного. Це двадцять два юніти. Ну так, можна ще будувати. Набудувати там. Блін, на діпку я так і не збудував. Неприємно. На хід. Лігу плойки, хай вони там собі грають. Я, ну, замучився. <laughs> двадцять. А, ось о двадцять. Найс. Я на нічого собі. Ну, Полення наступні добі. Хоча ховаються по квартирах. Я просто занудився чекати, розумієте? Па.
Скільки перерва буде?
Скільки тобі треба?
Півгодинки.
Значить, півгодинки. Якщо всі хочуть. Покушать. двадцять три. У мене шістнадцять плюс шість, двадцять два.
А щось там перший хід граємо, да?
Ми завантажимось на перший хід і все.
Чи як?
Хочеш грай, хочеш ні, але ну, чекаємо пана Романа і інших, хто покушає. Я теж піду кушать.
Угу.
І... Ну як так? Ну написано ж Plains. А.
Що?
Plains. А він, ну не побачив я дерево там. Flat Plains написано, і він витратив всі муви. Це цей, як його звуть? Мігрант сраний.
Встиг закрити.
Стінки відкрились нормани. КФ.
Вибір наступних держав знову, типа, рандом?
Ми не грали на рандомі.
Очередність.
Ні. Останній, хто останній вибирає перше.
Угу.
Ну, зараз от Конфуцій, потім Хосе Різаль, Ксеркс, Ізабела і Август. Така буде черга.
Угу.
Треба, щоб Ізабела останнє вибирала, ви що?
Чому?
Там всі поінтів, але стати в півтора рази краще.
Я розумію, про що ти.
Ну, поінти десять десять, але стати там набагато краще.
І що? Хочеш забуліть пана Романа? Взагалі coin flip, якщо ви не задоволені. Coin flip робіть.
Та ні, пофігу. Останнє так останнє.
Я розумію твої... Ну, мені подобається Карфц, просто гівно цива. Кращу комбо, і все одно тебе будуть обісрані стати Next Age.
Е, дивись, у мене просто е, старт столиці, він невдалий з точки зору Карп за, за рахунок того, що чудеса за два кроки будує, його можна догнати, але через поганий спаун столиці я тільки чотири чуда мав місце. Не, не тому, що їх вкрали, а тому, що просто не було місця.
Knowledge was as precious a resource as gold or silk.
Вважаю справедливо.
Aksum Filled.
Чи вибирає?
Ну, я вам скинув. Кита... Конфуцій перший.
Я перший, да.
Баня.
В, Мі- в Мінга піду.
М. А я б взяв. А я би взяв абасидів. У мене три кемели було.
Ну, що поробиш?
Токсична гра буде.
Ну.
Я чисто заради плюс чотири продакшена на клітинки.
Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та.
Ми віримо.
Просто ні, там інші Гаваї, інки, я просто навіть не в курсах, що вони роблять.
Ми повірили.
<laughs> Тому у мене там вибір.
Чекайте, я треба подумати.
Гаваї сильні. Ну, їх порізали, але все ще.
Так, це мені не треба.
Та, але я не знаю, що у них. Ну, тобто болгари я хоч плюс-мінус грав разок.
Нормани.
М, Іспанію забрали, це забрали.
Зараз я. Ні, я думаю. Я не можу взяти, я думаю ще. Ну, добре, беріть, беріть, беріть.
Так чого тоді цей Ізабела взяла? Чи в тебе немає Іспанії?
Я думав, це нормально. В мене немає Іспанії. Ну, а що ти хочеш взяти? Я думаю.
Абасидів, але вони в бані.
Так. Гавайців наче. Гавайців наче понерфили.
Так, в мене чола відкриті, я візьму чола просто.
О.
Наче можна моментоси, до речі, змінювати. Але ми не змінюємо, да? Чисто на статах тільки.
У мене нема можливості змінити моментус.
Активно, так.
Ну, кнопка є, але її тиснути не можна.
Да, в мене активно.
У тебе є така можливість?
У мене нема.
Ну, choose Momentous, да, натискаю, я можу обирати.
Ну,
Ну, це консольщики, це цей.
консольщики, так. Так, зараз, секунду. Я хочу подумати, чи хочу взяти норманів, чи Маджапахіт. О!
На статах якось сумно грати. Прикольно, коли по лаймані комбо можна обирати.
Йо, я забув, я забув. Які, наприклад, поламані комбо.
Зараз пауза, правильно?
Так, можна кушать.
Вірно?
Півгодини.
Да, добре. Добренько.
Можна було нормально тут пободатися, я не хочу. Конфуцій тим паче взяв мін, хай сімить. Давайте я вже виберу і теж може покушать піду. І дві брати, чи може взяти дипломатію? Наука також треба три насправді. Раз, два, три. Можна оце скіпнути. Це дванадцять задоволення. Вони наче не, не суттєво. І, можливо, Маю один науковий point. Ага, наука є, наука, наука. Тоді diplo можна взяти. Ну, або просто diplo point взяти. О, економічні, до речі, треба мені поінти? Так, в мене є один економічний, і я можу ще один взяти. І насправді один економічний і один економічний. Я піраміду закриваю. Це норм. Так, візьму дві культурки, дві науки ще, так? Одна є, і ще дві беру. А, за кожен ресурс в таунсах, а в мене таунсах та і немає. Може мені просто вниз іти? У мене ж всі міста, а столицю не переніс. Ну, ну не переніс, то й не переніс. Я швиденько попливу і буду лутати золотко. У мене буде альянс. сімдесят один, сто шістдесят сім. Задоволення скрізь є, бо я не саджав спеців. А поки в Діміла спеці, на спецах він живе. Одразу можна. Отак. Тон катер. Можу поки не будувати. Що базар? Сюди базар. Це погано, в мене тут. Нема сенсу будувати базар, це перебудовувати. Ну, не добудував, то й не добудував. Це тільки замість оцих будувати. Що, може, човен? Човен не ви. Так, стоункатер, базар. Що по науці? Сюди одразу йдемо. Будемо плисти. Човен чи стоункатер? Так. Базар. Ну, мабуть, сюди можна. Або сюди. Так, сюди ту хрінь. Сюди базар. Раз, два, три, чотири клітинки під е, райони маю. Два. Сюди те два. Ресурси на узбережжі. Ніхрена нема. У мене багато культури, я думаю, ми в культуру знов зіграємо. Так. А, бачите, воно тут. Але можна тут стоункатер якийсь збудувати. Да. тридцять чотири. А яке чудо тут стане? Мабуть, ж ніяке. Сюди базар поставив.
Стоункатер. Так. Мабуть, так. Ау, все під гранері є, що що? А... Так, чекайте. А, тут мінус один. Він в центр поставив ту хрень. Ну так, без гранері буду грати. А чи всі міста попрацював? Тут два, і в мене ще є одне місце. Тут якби зруйнувати доведеться оці райончики, я поки що не хочу. Сюди можна, от тут состарчились. Так, до речі, можна... Я думав, що придбати, купимо ког. Або навіть не так. Ког, три кроки. О, давай ми отак зробимо. Хай понервує. Пан Роман наче норм. А тут взагалі не треба кінь, бо тут ніхто ніколи не пройде. Треба було вкрасти науку. Добре, піду покушаю.